Слава Україні, друзі! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Сьогодні 17 вересня 2022 року. Хочу показати вам виноград під назвою Спонсор. Спонсор Григорія Павловського. От дивіться, такі грона. Присутній чуть-чуть тріск на декотрих ягодах. І укуси оси. Оси його полюбляють. Там, де не вкрите, то страшне оси погризли його. Зараз я візьму одну гривню. Покажу, яка ягода з гривнею порівнюючи. Ось бачите, гривня. Одна гривня і ягода. Бачите? От. Ягода більша за одну гривню. За таку гривню. Не за сучасну, а чуть-чуть старішу. От таке воно. Лоза вже потрошки починає набирати колір, але ще вона не визрівша. Міг його ще не показувати, бо ще він повністю не набрав цукру. Але річ в тім, що деякі грона вже мають їхати ось-ось на базар. І не тільки мають їхати на базар, а його човпуть і оси, і мухи. От дивіться, що з ним робиться. Бачите, десь оса довбанула, і вже він гниє в тому місці. Ось, бачите. Деякі ось є такі грона. Невеличкі. Це він має друге плодоношення. Кущу з другого на третій рік. Але дивіться, рукави, бачите, потужні. Центральний взагалі. Тут лоза минулого року слабенько визріла, і він сюди до труби не дійшов. Так що він чуть-чуть коротший має. А вже вліворуч від нас, так як ми стоїмо, трошки інакше лоза визріла. І то, бачите, він вибив, рахуйте, майже біля центру вибив і то подавав такі грона. О. Так що спонсор, він має в собі мускат. Тому що багато є сортів винограду, які мають гармонійний смак, приємну гармонію. А цей має в собі, крім гармонії, ще й мускат. Мускат – це смак дикого винограду.
Він має такий присмак. Ось. І він чомусь у мене минулого року не визрів зовсім, паршиве літо було. І от в цьому році трошки частково він цукор вже має. Ну от зараз ми зірвемо декілька ягід і ми спробуємо його, що він має в цьому році. От ягода. Таку беремо ягоду одну. Зараз знайдемо ще якусь ягоду. От з цього грона, оцю ще. О ні, цю не будемо брати. Цю ми викинемо, цю ми викинемо. Ось. А піде нам. Провірити піде й така. Їсти ми її не будемо, а провірити на цукор піде. Провірити, скільки кісточок має. Так що він, мабуть, має не 120 днів, а десь днів 125. А то й 130, під 130. Він не дуже, не дуже годиться під Західну Україну. І північні регіони теж. Він більше йде на південну Україну. Спонсор. Трошки йому за коротке літо. Якщо літо було таке, як минулі роки, позаминулий рік, ще раніше, то так, він би достиг би. А зараз він щось не дуже достигає. Так, провіряємо його на цукор. Ось. Тут немає кісточки. Зараз ми ж тако його розріжемо. Ось. Бачите, чуть-чуть десь де кісточка коричневіє, але кісточка одна ніби. Що дивно, що кісточка одна. Ну добре. Душимо його на сік. Ну, соку є, але так не дуже багато. Друзі, набрав 13 брікс цукру. Ну, мускат має класний. Мускат має. Бачите, 13 брікс цукру набрав. Зараз ми ще одну ягоду розріжемо. І ще ту ягоду спробуємо на цукор. Чи буде мати та ягода, чи ні. Так само, як і та. Ну, 13 брікс чи більше. Так, друзі. Роздушив я ягоду. І ця ягода має 12,5 брікс цукру, навіть не має 13. Ось бачите.
Ой, не знаю, чи зможу вам показати. Ні. Напевно, не покажу. Ну, ця ягода має ще менше за минулу. Все, друзі. А, ще не все. <laughs> Хотів вам показати цього листок ще. Ось такий листок спонсора, дивіться. Бачите? Ось. Такі листки. Похожий, подібний до валька, але... Ось, друзі, такі листки спонсора. Подібний до валька, але немає тут червоного. І так, друзі, підійшли ми з вами з іншого боку куща спонсор. Ось так виглядають ягоди. Вже ми їх на цукор брати не будемо. Тільки так покажу вам, от, як то все виглядає. Листя я вже вам показував. Ось вам 5 копійок. Бачите, ягода більше за 5 копійок. Ось. Ще я таких два грона зверху лишав, нормування не робив. Отак. Тут, бачите, оса видно зразу. Довбанула і гниє. Ось ми зразу ту ягоду видалимо. Отак гроно в цілому, бачите, нормальне. Це такі винні оси. Винні оси. Є виноград, є оси. Не було в мене винограду, не було осів. О, бачите? <clears throat> Якось так, друзі. Показав вам кущ спонсор. Друзі, нехай вам всім щастить, гарних всім врожаїв, ну і перемоги над одвічним ворогом.